Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона підготувала для вас загадку. Найгарніша, наймиліша, всіх вона нас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Молодці! Оленка дуже любить свою маму. І ви, діти, також любите своїх матусь. Розкажімо, які ваші матусі? Моя матуся лагідна. Моя матуся красива. Моя матуся працьовита. Моя матуся любляча. Діти, Оленка просить допомогти їй покласти речі на свої місця, бо вона хоче порадувати свою матусю, тільки не знає, як правильно об'єднати речі. Оленка дуже вдячна вам за допомогу, малята, і розповість вірш про матусю, який написала Марія Познанська. Моїй мамі. Мама люба, добра, мила. Як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Чи сподобався вам віршик? Про кого цей вірш?
Як називається? А написала цей вірш Марія Познанська. Запам'ятайте. Давайте спробуємо розповісти цей чудовий вірш разом. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Молодці! Обов'язково вивчіть цей віршик і подаруйте своїй матусі теплі слова. А Оленці вже час йти готувати подарунок своїй матусі до свята. До побачення, Оленко! До наступної зустрічі, малята!